Я рахуватиму від 5 до 1 і на рахунок 1 спробую відпустити всі завдання дня, всі турботи, пірнути в простір тіла та дослідити свій стан. Наступних 5 хвилин скануй тіло, слідуй за диханням та прислухайся до себе. З кожним моїм рахунком тіло стає важчим, розслабляється все більше. 5, 4, 3, 2, 1. Зроби глибокий вдих, надуваючи живіт, розштовхуючи ребра в сторони і повний видих. І уяви, як від пупка в усі сторони по твоєму тілу розлилось тепле розслаблення. Для того, щоб відчути себе, свій стан, дуже важливо відпустити зайве напруження. Тому з кожним видихом видихай його в підлогу, в землю. Пам'ятай, саме тут, зараз все добре. Ти в безпеці. Не потрібно нічого вирішувати, нічого змінювати. Саме ця мить є досконалою. Тому просто насолоджуйся і дихай. І ось розслаблення полилось по ногах вниз, по стегнах, по колінах, по гомілках. І розслабились повністю ступні. Вдих глибокий, видих. І розслаблення піднімається вгору по грудині. Грудина стає вільною, м'якою, розслабляється плечовий пояс. І розслаблення розливається по руках. Руки стають м'якими, вільними, приємними. Аж до долонь, аж до кінчиків пальців рук. Глибокий вдих, повний видих. І розслаблення розливається по спині вгору. Спина стає м'якою, розслабленою. Розслабляється шия, голова та обличчя. І також розслаб повністю повіки та розімкни зуби. Вуста розслаблені, щоки розслаблені.
І ось в цьому розслабленому стані прислухайся до відчуттів тіла і подумки дай відповідь на запитання, як я зараз, в якому я стані фізичному. І почуй ту відповідь, яка є на даний момент, не аналізуючи її зараз, не змінюючи. Кожен твій стан правильний, важливий, природній. Поміть, можливо, десь є напруження, чи навпаки приємне розслаблення. Можливо, десь відчуваєш біль чи дискомфорт, чи приємні відчуття. Просто скануй і подумки відстежуй. І знову глибокий вдих, повний видих. І так само поміть зараз свій ментальний стан, свій емоційний стан, наскільки є відчуття спокою, чи, можливо, є переживання, тривога. Так само не намагайся аналізувати свою відповідь, не намагайся змінювати свій стан. Кожен твій стан правильний, природній, здоровий. Просто поміть його зараз, почуй його, почуй своє тіло, почуй своє дихання. І трішки в цьому побудь. Продовжуй лиш дихати і спостерігати. Часто лиш усвідомлення свого стану дозволяє його змінити, тому що все дуже плинне. Наші почуття, думки, відчуття змінюються так само, як пливуть хмари в небі. Просто спостерігай за цією мінливістю, рухливістю всередині твого тіла і прислухайся. Дихання глибоке, вільне, повне. І тепер я почну рахувати від 1 до 5, і на рахунок 5 ти прокинешся відпочившим, розслабленим, спокійним і відчуватимеш добре своє тіло і свій стан. 1, 2, 3, 4, 5. Глибокий вдих та повний видих.